Реалії травня двадцять п'ятого року. Сьогодні передала менше дощу, приїхав на пасіку. Вужик. Вужик. Та ні, наче б це, це вужик.
Той раз босяком попри гадюку.
Ні, це вужик. Аво.
Угу.
Хоча. Маленько, все, ти собі біжи, біжи. Я не будемо трогати більше. Оп. Пішов. Пішов. Так ось. Реалії травня. Це сироп, додаткове утеплення. Так, і перед цими затяжними дощами у нас вилетіло два рої на пасіці. Один рій я спіймав, бо він був низько присів, а один рій е- сів максимально високо, аж на тій гілляці, це десь двадцять п'ять метрів. Я його, звісно, що не міг звідти зняти. Дощі були потужні і бджола теж не могла нікуди полетіти. Ось який, на жаль, результат. Бджола вся, весь клуб осипався, упав, впав сюди і тут бідний загинув. Великий потужний рій. На жаль, зняти його не зміг. І, на жаль, він нікуди не міг полетіти. Ось така доля роїв, коли на вулиці падає жорсткий дощ. Жалко, що бджола не повернулася до вулика, тому що постійно дощ, постійно холодно, вона літати не могла. Сьогодні йдемо роздавати м- сироп. Сиропчик. Так, бджілки отримали свій сироп, трошки вони активувалися, почали найбільш інтенсивніше вилітати. Все-таки трошки сироп їх збуджує. Ось що вітри наробили, наламали гілляк, куча води тече, тут річка текла ще, напевно, двадцять років тому. А от зараз з лісу все витікає. Ви знаєте, аномальний травень, і він дійсно ламає нам усі наші плани на двадцять п'ятий рік. Е, ну, особливо це ті плани, котрі у нас заплановані на травень місяць, це матковивідний сезон, це ранні, ранньовесняні меда, це мед акація, мед ріпак. І ось цю проблему, проблематику бджільництва в травні також побачило телебачення, до нас так само звернулися про коментар. Тому далі дивіться коментар з Суспільного. Наша Буковина в цьому році реально страждає від ось такої погоди. Від холодів, від дощів. А реально медозбору у нас на двадцять п'ятий рік мінус весна, весняний, мінус акація, мінус ріпак. Можливо, дасть Бог, буде липа, різнотрав'я, соняшник. На сьогодні цю проблему побачили телебачення. Завітали сьогодні до нашого Миколи. До речі, Микола – це у нас один із провідних маткарів Чернівецької області.
По е, бджоломатка Карпатка, бджоломатка Карніка. Ось, так що дивіться далі е, повний сюжет.
Але все рівно ми маємо їх доглядати, все рівно ми маємо слідкувати за кормами. У цей нуклеус іде такі маленькі-маленькі сімейчики, скажімо. І тут підсаджується матка, тут підсаджується маточник, потім проходить шість днів, матка виходить, через шість днів матка йде вже на обліт, відкриваю його і дивлюсь. Якщо тут матка сіє, то я беру ось таку метку і кладу її тут посередині. Я тут знаю, що ось тут я маю плідну матку. Якщо матка ще не сіє, я беру цю метку, кладу тут зверху.
У пасічника села Магала Миколи Гуцкала на одному точку сто п'ятдесят вуликів, це сто п'ятдесят сімей. За його словами, займається бджолярством понад двадцять років і за цей період уперше спостерігає такі несприятливі погодні умови.
Цей період був медозбір з ріпаку, з ріпака, скажімо, і з акації, але на даний час через погоду бджоли не можуть збирати його, тому що холодно і вони сидять у вулику. Приблизно десять-п'ятнадцять кілограм, двадцять, залежить від сили сім'ї. Бджоли мають бути, мають мати корм. Всі мають мати корма у вуликах. Навіть ось бачите, там всі ці вулики, я йду і піднімаю, беру вулик і піднімаю трошки і дивлюсь, чи якщо він стає трошки легшим, я вже там знаю, що вже там проблема з кормами. Його там треба загодувати, треба дати йому все, що треба, щоб бджолина родина не загинула.
Через те, що немає медозбору, пасічник Микола підгодовує бджолині сім'ї. За його словами, щодня разом із сином, донькою та дружиною протягом чотирьох годин обслуговують один точок.
Цукорний сироп можна змішати з медом, а можна, можна дати і мед, якщо йде перед медозбором, то можна дати і мед.
Через те, що цьогоріч у травні не зібрали мед з ріпаку та акації, ціни на мед зростуть, каже Гуцкало.
Ріпак, соняшник, різнотрав'я, він йде десь двісті п'ятдесят. Акація йде трошки дорожче. Акація, липа може йти трошки дорожче. По всій Україні дощ, і тому ціна може зрости, бо виростає попит на мед, тому що нема медозбору або слабкий взяток. Трошки липи, трошки акації, якщо є, трошки різнотрав'я, бо кожний мед е, має свої вітаміни. Багатьом людей подобається акація, бо він більш м'який мед такий.
Медозбору заважають не лише погодні умови, а й шкідники, каже Гуцкало. Одна із них – птах-щурка, бджолоїдка, який виловлює бджіл біля вуликів.
Це є щурка, їй кажуть, що вона щурка, але вона що робить? От тепер, коли нема погоди, вона тут сидить біля вуликів, шукає якась бджола, як, як, як виходить, вона зразу її ловить. Ми навіть її не бачимо, очима її не бачимо, наскільки швидко вона, вона їх ловить. Це з одного боку проблема для пасічників, тому що ми знаємо, що сила сімей ослаблюється. Вони завжди тут, коли нема, коли нема погоди. От вони, чому вони тут? Тому що вони хочуть теж їсти щось. Одні кажуть, бери ручницю і стріляй, другі кажуть, роби такий є сапсан, звуки всякі, але кажуть, що вже то не допомагає, трошки її відлякує, а вони опять прилітають. І другі кладуть якісь сітки, скажімо, від рибол... риболовні сітки, такі прозрачні, щоб вона там... Я це не хочу робити і не буду робити, тому що це не для мене, щоб вбивати пташку або задати їм шкоду яку. Там біля лісу, але там, там було шершнів. Вони теж можуть завдати шкоду, якщо вони у великій кількості.
Якщо температура повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла у день, тоді бджоли зможуть зібрати мед із липи, різнотрав'я і соняшника, каже виконуючий обов'язки голови Асоціації бджолярів Буковини Іван Филипчук.
Відділяли нектар, треба, щоб в день було хоча б плюс двадцять два градуси, хоча б плюс двадцять два і ночі чотирнадцять-шістнадцять. Тоді виділяє рослинка нектар, бджілки працюють, ми маємо медок і ми всі раді цьому, що мед є. На сьогодні холодно, на сьогодні плюс тринадцять в день, а ввечері ночі і плюс чотири, плюс шість. Відповідно, бджола не розвивається, навпаки, ми їм даємо дотації, даємо корми, це цукровий сироп або медове сито, мед з водою розмішуємо, щоб вони підтримали е, свою життєздатність і хоча б трішки розвивалися.
Надіємось на Бога, надіємося, що перестане лити дощ, і маємо надію, що прийде і сонечко.
Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.